Готуємо печений гарбуз. Так, давай готувати. Покажи мені, де гарбуз. Молодець! А де диня? Диня де? Молодець! Ми сьогодні будемо готувати ось цей гарбуз. Запікати. Будемо запікати його? Да? Кусочками ми будемо запікати його, да? Давай розріжемо. Його отак спочатку розріжемо, половинку запечемо, да? Так, на. Диви, який гарбуз всередині. А ось так, якщо розріжемо, так хопа. Раз. Тверденький. Ну що, смачний гарбуз? Диви, тут ще й насіннячко є. А ну, відкриваємо. Такий твердий, страшне. Відкривай. У-у-у! Насіннячко це. Напевно, буде смачніше, якщо ми спечемо не ось це, бо тут він дуже такий тонесенький, а ось цю м'ясисту частинку його, ось цю. Спечемо це? Давай спечемо ось цю частинку. Що ми будемо оту із цими, з кістками? На. Можеш зернятко повибирати, подивитися, яке воно. Так. Ми спечемо краще ось цю частинку. Навіщо нам то, да? Кубиками будемо пекти. Мені б, звісно, хотілося отак брати і ложкою їсти цей гарбуз, коли він спечеться. Ну так він, мабуть, та ні, він не дуже товстий. Покладу, може, хай печеться. Да? Отак проколю. Раз. Мені хочеться ложкою його. Як знаєте, як в печі раніше пекли половинки гарбуза. Він спечеться, він такий тоді дуже-дуже м'який і дуже ніжний такий він був. Я помню, і ще коли він отакий трошечки пригорівший був зверху. І оце просто розсипалось, ти отак ложкою брав, і волокна оці розсипалися. Да? Може, і оці половинки зараз я отак все просто візьму і спечу.